Ситуація з поривами мереж в районі Краснопавлівки на грані критичної. Аварії на водогоні виникають чи не щодня, а втрати вже сягають 50% від обсягів. Про це Лозівському міському голові Сергію Зеленському розповів директор комплексу водопідготовки «Дніпро» Максим Панченко. Попри те, що цю ділянку обслуговують харківські водяники, рішення потрібно шукати спільними зусиллями, зазначив заступник Лозівського міського голови з комунальних питань Денис Петренко.
Є занепокоєння щодо сталого водопостачання в осінньо-зимовий період. Ми всі вже неодноразово проводили оперативні наради щодо ліквідування аварійних ситуацій, дякуючи керівництву комунального підприємства «Харківводоканалу», що своєю роботою небайдуже відносяться до ситуації взагалі. На сьогоднішній день у нас в резервуарах рівні 4,3, це дякуючи злагодженої роботи між комунальними підприємствами. Але ж питання гостро стоїть іще в громаді, те, що ви висвітлюєте, на чому наголошуєте.
Зараз харківські комунальники працюють в районі села Браїлівка. Там одна з найскладніших ділянок водогону, розповів Максим Панченко.
У нас зараз ведуться ремонтні роботи під лініями електропередач 110 кВ. Ми відключили участок водогону, і там ведуться аварійні роботи. Сьогодні і завтра вони заплановані. Це стосовно що теперішніх робіт.
Це в нас отут воно,
Да, це участок Браїловка, Лінія 110 кВ.
Браїловка.
Ми сумісно з енергетиками замовили у них відключення, тому що це дуже такий участок у нас там складний, да.
складний, З роками все більше погіршується.
Там за счет блуждаючих токів дуже велика частка пошкодженого водогону.
Ремонтувати мережі в тому місці марно, потрібно переробляти, переконаний Сергій Зеленський. Проєкт будівництва вже готовий. Протяжність двох гілок складає понад 30 кілометрів. Попередня вартість робіт більше 1 мільярда гривень. Замовник – департамент ЖКХ Харківської обласної військової адміністрації.
Дуже занепокоєний проблемою, то, що у нас заступилася проблема з перекладкою цього водогону, що був проєкт. Проєкт на теперішній час лежить, і гроші, я так розумію, що в ближайший на теперішній час не виділяються.
Ну, дивіться, ситуація яка. Зараз департамент житлово-комунального господарства доопрацьовує питання проєкту. Уже заявка дана на Міністерство території громад і інфраструктури, і вже прийнято комісією попереднє погодження на капітальне будівництво цього водогону. Ремонту не буде, буде повністю будівництво. І воно буде прокладатись, ну, не по логістичному коридору, який зараз, а паралельно на лівій стороні в напрямок Лозової.
Це дуже добре. Це дуже добре.
Ярослава Дубіна, Валентин Косяченко. Новини ТРК Лозова.